Всім привіт! Ви на каналі про вишивку, мене звати Катерина. Сьогоднішнє відео буде про пряму лічильну гладь, рахункова гладь, настилування, лиштва, вона має різні назви, але це все приблизно одне й те саме. Але спочатку анонс, бо я планувала, вже давно планую, зробити якусь серію відео з процесом створення сорочки. І от я вибрала такий візеруночок, зробила е, зразочки, підібрала, як воно, які кращі нитки. Буду робити сорочку додільну, е, довгу. Я вже купила, давно купила, два або три тижні назад тканину, е, взяла польський варений льон, купила, підібрала колір, купила нитки, я взяла муліне від ді ем сі. І з наступного відео почну створювати сорочку і показувати її вам покроково. А зараз е, лиштва або пряма лічильна гладь. І, ну, питання було про схеми, тож я відкрию книжку. Це книжка Лідії Бебешко. Ось так вона виглядає. Її можна придбати десь в клуб сімейного дозвілля, здається, і ще десь є. Якщо вам цікаво, то тут є різні шви, їх назви і багато схем. Так, я відкрию схему, за якою я зараз працюю. Ось ця сорочка. Я працюю на льоні Кашель від Zweigart, а нитки взяла Філодіскозія номер вісім товщина, білий колір. І я брала собі такий шматочок тканини і робила зразочки. Зараз подивимось, як же читати схему. Ось, наприклад, ось цей елемент. Якщо ви ніколи не вишивали ні, ні, ніякою технікою, окрім хрестика, то, можливо, буде складно зрозуміти. Але я сподіваюся, я вам допоможу. Зазвичай, коли ми беремо схему хрестиком, то там е, кожен квадратик – це якийсь хрестик. І там він там замальований якимось кольором. Ми беремо колір і вишиваємо на тому місці хрестики даного кольору. А з лиштвою е, і схемами ось ці квадратики – це не хрестики, а дірочки в тканині. А чорні лінії – це якби нитки самої тканини. Тому коли, коли ми е, вишиваємо, то ми ось тут протягаємо нитку І ведемо її через чотири нитки полотна. Ось цей елемент. Ось тут чотири нитки, а далі пішло по три нитки. Ось тут чотири нитки, і далі пішло по три нитки. Я зараз візьму е, кольорову нитку і покажу, як я це вишивала. Ось я, наприклад, хочу почати звідси і піти далі ось цю лінію. Я спочатку закріплю нитку в тканині. Це в мене муліне, чотири нитки. І починаю, починаю з ось цей великий стібок, і потім далі маленькі стібочки. Спочатку чотири, і далі йдемо по три стібки. І кожен стібок на одну ниточку вище. Ось ми сховали той хвостик, яким ми закріплювали нитку. Я не буду прям повністю цей елемент доходити до кінця, і уявімо, що я дійшла, і я хочу повернути її в іншу сторону. Ось я роблю останній стібочок, але я виводжу нитку не вниз, ось сюди, а виводжу ось тут збоку, щоб коли далі я її вишивала, то стібки з вивороту були такі самі, як з цього боку. Зараз покажу. Це важливо, щоб вони були однакові, бо Ось із цього боку воно виглядає ось так. Бо якби я вивела її не сюди, а сюди, ось так, і пішла б е, таким чином, то зараз покажу, як воно виглядає з вивороту. В принципі, це не має принципової різниці, воно не так помітно. Але я люблю, щоб з вивороту було все акуратно і стараюсь робити, якщо я вже почала ось таким чином, то з цього боку, щоб було так само. Ну і ось ми зробили якби ось цей куточок виходить. Далі хочу показати, є такий вид лиштви, як е, цеглинкова гладь. Ось вони такі цеглинки. І тут просто шість ниток довжина цього стібка і три стібка в кожній цеглинці. Ось ми візьмемо ось цю, ось цей шматочок і покажу зараз. Я вивела нитку, ту саму, і беру, рахую шість ниток і роблю три однакових стібка. Далі мені потрібно перейти на цей, на цю сторону, і я виводжу нитку, ось тут рахую раз, два, три, і на один вниз. Тобто я маю вивести нитку ось тут. І знову три стібки довжиною в шість ниток полотна.
І тут, е, тут у нас мають бути цеглинка ось тут, але якщо я її виведу е, з цього боку, то вона не, не буде, ось цей стібок не буде таким об'ємним, як тут. Тому я виводжу якби наступну центральну цеглинку, роблю один стібок тут і виводжу нитку сюди. Далі роблю три стібки з цього боку і виводжу сюди. І далі продовжую так само. Виводжу на три нитки в сторону і на одну вниз. Раз, два. Роблю один стібок цієї цеглинки і повертаюсь до верхньої. Ось така в нас вийшла цеглинкова гладь. Ось такі акуратні стібочки виходять, якщо взяти товстішу нитку кручену. Ну і ще, може, покажу ось цей елемент. Ось, наприклад, у нас є цей трикутничок, я хочу зробити ось цей. Я беру нитку, виводжу сюди, роблю стібок в три нитки полотна, виводжу тут, далі чотири, виводжу п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і далі так само. Ось я вивела, і перший стібок три нитки полотна. Виводжу голку поруч. Вивела голку поруч з ниткою, але наступний стібок вже буде чотири нитки, далі п'ять, шість, сім, вісім і найбільша остання дев'ять. І далі ми навпаки зменшуємо стібки, кількість ниток. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Ось останній стібок три нитки. Ось у нас вийшов цей трикутничок. Якби я хотіла продовжити, то я би вивела нитку ось тут. І далі пішла б таким самим чином від трьох до дев'яти ниток, збільшуючи на одну нитку кожен стібок. І так далі. Далі я покажу на прикладі того, що я вже вишивала, або якісь зразочки, як можна зробити схему. Ось, наприклад, такий елемент. І я зробила собі такий, таку схему. Я трошки, ну тут, я не знаю, видно, розкреслила клітинки і поділила їх на два, щоб мені цей елемент вліз, бо якщо б я робила кожну клітинку, то в мене б не влізло повністю. І ось бачите, якщо є якесь хороше фото старої сорочки, з якої ви хочете якийсь елемент собі вишити, то ви дивитесь, яка кількість там ниток. І якщо це такий, наприклад, елемент, як ось така напівзірка, то тут, скоріше за все, просто кожен крок на одну нитку більше, і далі зменшується. І ось тут починається раз, два, три нитки полотна, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І далі воно зменшується, але вже з іншого боку, тобто ця сторона лишається рівною.
Так само тут е, це називається качалочкова гладь, тобто кожен стібок має однакову кількість ниток. І тут раз, два, три, чотири нитки. Ширина цього стібка. Тобто я знайшла фотографію, зробила собі таку схемку і по цій схемі вишила цей елемент. Візьмемо, наприклад, ось цей і на... намалюю схему з цього листочка дубового. Ось тут в мене чотири нитки, одна нитка пропущена і три нитки. Раз, два, три, чотири, одна пропускаю і раз, два, три. Наступний стібок на одну нитку менше, а тут такий самий. Раз, два, три. Раз, два, три. Третій стібок, він вже суцільний, великий. Я його малюю. Тут теж відступаю одну нитку. Три, чотири, п'ять, шість. Це ось цей. І далі п'ять ниток, чотири нитки і три нитки. Три стібки. п'ять, чотири, три. Наступний стібочок. Ага, ми бачимо ось тут три нитки, а ось тут через одну нитку знов три нитки і три стібки таких самих. Тобто ось тут я одну нитку пропускаю і роблю три стібки однакових. Це вони от раз, два, три. Наступний стібок знову такий великий і зменшується на один. І останній стібочок це три нитки. шість, п'ять, чотири, три. Ось у нас є одна сторона, і ми можемо її продублювати і зробити так само з цього боку. Тут три, чотири, п'ять, шість. Отут знову три, чотири, п'ять, шість. І тут у нас два стібки по три нитки. Раз, два, три. І два стібки три і чотири нитки. І тут, бачите, так само пропускаю одну нитку. І е, лишилось ще з цього боку зробити три стібки по три нитки. Раз, два, так.
Ага, зробила неправильно. Тут три, тут дві. Тобто мені треба їх на одну нитку збільшити. І тут виходить три нитки, три нитки і три нитки. Ось така кривенька схема, але вона зрозуміла, якщо розібратися. Ось таку схемку я собі малювала для цього елементу. Тобто я собі зазначила, що одна клітинка – це три нитки, і в одній клітинці поміщається три стібки. Тобто одна клітинка – це три на три. Це, можливо, трохи складніше і не всім буде зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то краще робіть так, як я робила ось тут. От, а якщо зрозуміло, то можна собі просто ось такий варіант, або, наприклад, ось такий, якщо ви знаєте, скільки тут стібків буде. Ось у нас вийшов ось цей листочок. Тож, відео вийшло таким, не знаю, наскільки воно буде корисним. Сподіваюсь, що буде. Підписуйтесь, чекайте на, чекайте на те, щоб я почала вже робити ту сорочку, яку я хотіла робити для Ютубу, і показувати вам процес. Ставте лайки. Ну, словом, робіть все, що треба, бо ви не перший день на Ютубі і все знаєте. Всім дякую за перегляд, всім па-па!